У футбольному клубі «Десна» готові судитися через перехід одного із лідерів клубу Владислава Калітвінцева до Олександрії. Його, нагадаємо, десятого січня представили як гравця цього футбольного клубу. Як розповів у коментарі Суспільному пресаташе клубу Олександр Шевченко, вони написали лист до Олександрії та Калітвінцева з вимогою надати роз'яснення.
Він зараз наш гравець по контракту. Якщо це дійсно так, то ну, будемо в судовому процесі вирішувати за Олександрію і будуть нам платити штраф.
Угу.
Ну, але я так думаю, що вони то представили, але офіційно контракт з ним не підписали, тому що вони не могли з ним підписати його контракт у нас і всі документи в нас.
Нагадаємо, раніше Владислав Калітвінцев говорив, що працює над розірванням контракту з Десною через великі борги по зарплаті. Олександр Шевченко на це відповів, що всім гравцям не виплатили зарплату лише за грудень. Також десятого січня з'явилася інформація про те, що на Десну наклали трансферний бан через борги по зарплаті перед румунським захисником Константином Дімою. Олександр Шевченко підтвердив цю інформацію та повідомив, що бан наклала УЄФА.
Це тимчасово, тому що ще в нашу сторону не заслуховували, буде розгляд цієї справи також. Румун е- поїхав від нас відразу, е, буквально через кілька місяців, а зараз вимагає зарплату за весь час дії контракту. Він на контракт не йде, йдуть перемовини з його агентом.
Константін Діма у січні дві тисячі двадцять першого року підписав контракт з Десною на три з половиною роки і мав отримати за ним понад чотириста тисяч доларів. Пробув гравцем клубу п'ять місяців і за цей час зіграв на полі одну хвилину. Зі слів Олександра Шевченка, Десна готова виплатити футболісту гроші, але лише за проведені у команді п'ять місяців. Також пресаташе клубу висловив сподівання, що трансферний бан з Десни знімуть вже найближчим часом. Сама ж команда повернеться з відпустки шістнадцятого січня.